Затишна кімната у гуртожитку – саме тут весь тиждень мешкатиме студент Дмитро. Спудей з Луганська зголосився приїхати до Чернівців на запрошення Буковинського вишу. Розповідає, що чекав тут побачити грізних бандерівців, натомість його зустріли гостинні буковинці.
Когда мы ехали в эту поездку, изначально родители там ну, переживали, куда вы едете, зачем, что там вы будете делать, там же страшно, опасно, ничего такого здесь вообще нет. Встретили нас ну, просто очень-очень хорошо, с поезда сразу начали кричать, хлопать нам, люди все такие добрые, открытые.
Всі ці студенти з Луганська навчаються на різних спеціальностях і водночас їх об'єднує спільна мрія. Кожен з них сподівається, що студентство допоможе об'єднати Україну і викорінити міф про мовний бар'єр.
Ніякого бар'єру не було по приїзді в файне місто Chernivtsi. Ми теж цього не відчули. Ми вільно розмовляємо російською, українською мовами.
Протягом тижня студенти не лише навчатимуться у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Вони ще й відвідуватимуть музеї, виїжджатимуть в райони області, для них проводитимуть екскурсії. На буковинську гостинність гості зі Сходу відповіли взаємністю, привезли подарунки. Натомість керівництво вишу запевняє, що це лише початок.
Наступного тижня приїжджають харківські студенти Харківського національного університету імені Каразіна, Харківського е, університету сходознавства і міжнародних відносин. А через тиждень е, плануються студенти Донецького національного університету.
Вже в перший день гості встигли потоваришувати з тутешніми студентами і переконатися, що молодь Сходу і Заходу однаково вболіває за майбутнє України.
Ми вже обмінялись контактами, і ми й надалі будемо спілкуватися.
Страна наша единая, мы любим, мы действительно любим свою страну. И мы не хотим никакую Россию, мы хотим создавать свою страну, свое отдельное государство, независимое.
Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.